Перший сплеск бажання допомогти Україні на початку повномасштабного вторгнення почав швидко спадати, говорить Остап Коркуна, співзасновник благодійної організації «Нова Юкрейн», яка з початку війни зібрала на допомогу Україні 83 мільйона доларів.
То коли почалося повномасштабне вторгнення 1,5 роки тому, ми бачили величезний стрибок індивідуальних пожертв. Ми кожного дня збирали практично по мільйону доларів від звичайних людей, які скидалися по 20, 30, 50 доларів. Але люди як швидко мобілізуються, так і досить швидко в них закінчуються ті ресурси, які вони можуть дати миттєво.
Тенденція спостерігається й у Європі. Британець Сем Брювері – колишній атлет, а після вторгнення член ради директорів неприбуткової британсько-української організації Project Phoenix, яка надає гуманітарну допомогу Україні з початку війни. Він хвилюється, що війна між Ізраїлем та Хамасом лише погіршила ситуацію.
Yeah, I think there's certainly getting some war fatigue.
Так, я думаю, що через ескалацію конфлікту в Ізраїлі, безперечно, з'являється певна втома від війни. Це, очевидно, забирає час і увагу від України. Я вважаю, що люди можуть відчувати співчуття лише до обмеженої кількості горя та страждань. Тому для нас важливо, щоб ми продовжували переконуватися, що люди бачать і розуміють, що це не конфлікт, який триває за 100 мільйонів миль і нібито ні на кого не впливає. Це впливає на ціни на продукти харчування в усьому світі, це впливає на геополітику в усьому світі.
Іноземці, які зараз залучені до підтримки України, це переважно ті, хто має певні емоційні зв'язки з країною. Сем Брювері, наприклад, жив у Києві 5 років і пережив російське вторгнення на власному досвіді. А от люди, для яких Україна – це лише країна на карті, часто не відчувають мотивації допомагати.
Mostly when everything's coming, sharing in Facebook.
Коли я бачу новини про це на Фейсбуці чи інших соціальних мережах, я намагаюсь уникати їх, бо це занадто тривожно, особливо коли бачиш фото, як було до і як зараз.
Це сумно, бо є інформація, але ми не можемо нічого змінити. Це викликає депресію.
Отже, волонтери вдаються до креативних методів збору коштів. Наприклад, у США традиційно жертвують на благодійність наприкінці року, коли американці відзначають День подяки та Різдво. Збором коштів у тому числі займаються й на роботі. Саме на своїх колег та роботодавців у цей період звертають найбільшу увагу у Нова Юкрейн.
Зараз буквально от починається підготовка, наприклад, корпоративних пожертв. Ми знаходимося в Кремнієвій долині. Багато людей, зокрема в моєму оточенні, працюють в топ-компаніях, там Google, Facebook, Apple. В цих компаніях відбуваються різні під оцей благочинний листопад, відбуваються різні акції. Ти можеш бути просто працівником Google, можливо, ти не знаєш, як допомогти, але тобі просто потрібно Номінувати Nova Ukraine, розказати про Nova Ukraine своїм колегам.
А у штаті Массачусетс зародився проект «Емпатія за Україну». Волонтерка Маріана Епштейн створила мережу волонтерів по всій Америці, які вже понад рік кожного дня надсилають американським конгресменам листи. У листах англійські переклади статей про українців, які постраждали від війни.
So we would choose those stories which have a very strong
Ми обираємо ті історії, які справляють дуже сильний емоційний вплив. І це починаючи з української правди, високоякісної журналістики, а з іншого боку, це може бути пост у Фейсбук людини, яка це пережила. Емоції спонукають їх діяти.
of somebody.
А чи втомилися самі волонтери? Нам відповідали, що втома є, але відчуття відповідальності не дає зупинитись.
Я справді чесно вважаю, що на нас не тільки ті проекти, які ми ведемо, на нас не тільки там те, що ми почали 10 років тому, але в якійсь мірі на нас дивляться як на обличчя України тут. І якщо ми не будемо продовжувати свою роботу, то люди справді забудуть про те, що в Україні відбувається.
Христина Шевченко, Богдан Шевченко, Каліфорнія, Массачусетс для «Голосу Америки».